Вітаю вас, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами знову зустрілися на нашій цікавій клумбі. Сьогодні ми познайомимося з гарною, яскравою, цікавою квіткою, яку називають хоста.
Квітка хоста – одна із дивовижних і загадкових рослин, що тішить нас своєю незвичайною зеленню та цікавими квітами. Родом вона із Східної Азії. У природі існує безліч видів цієї рослини. В умовах саду для вирощування використовують лише деякі із них. Ця чудова рослина знайома нам ледь не від самісінького дитинства. Здавалось б, жодне подвір'я українських сільських осель не обходилось без неймовірної окраси невибагливими, але надзвичайно привабливими рослинами з великими глянцевими листками і світлобусковими, білими чи рожевими, дзвониковоподібними квітами на високих стеблах гілочках. Пишні і довговічні хости вирізняються своєю декоративністю, створюючи неповторну садову композицію. Хоста або функія – вишукана й елегантна, декоративна листяна рослина, гармонійно вписується або створює особливий контраст з рослинами, які квітують в саду. Хоста по праву вважається королевою серед таких рослин. Найголовнішою достойністю хости її гарне оригінальне листя. Відрізняється рослина красивим різьбленим листям різнобарвного забарвлення зелених і білих відтінків. Красиво хоста виглядає ввечері або рано вранці, коли крапельки роси покривають зелене листя. Від цього досягається ще більший обсяг листя. Рослина наповнюється свіжістю, соковитістю, покривається вологим пилком. Своєю назвою хоста зобов'язана австрійському ботаніку Томасу Хосту. Смужки, білі розводи в різних варіаціях створюють унікальні поєднання на листках, змінюючи зовнішній вигляд рослини. Завдяки красі листя трав'янисті кущі є не тільки прикрасою садів, листя використовують для створення оригінальних букетів. Це крупнолисна рослина, красиво виглядає як самотньо зростаюча, так і в моногрупах. Вона буває дуже великою і буває мініатюрною, але вона завжди і є прекрасною.
Ми сьогодні дізналися дуже багато цікавого про квітку хосту. Я гадаю, вам було дуже цікаво. До нових зустрічей, мої малята!